Зробити Чернігів безпечним для людей. У місті створюють стратегію розвитку безпекового середовища. Про це говорили на установчій нараді за участі начальника міської військової адміністрації Дмитра Брижинського, військових правоохоронців та чиновників міської ради.
Наше місто, прикордонне місто, фортеця нашої столиці, фортеця нашої країни, вона фактично дуже вразлива. Дуже вразлива з військової сторони, з військового боку, вразлива економічно, вразлива соціально. Тому ми всі повинні розпочати про це розмовляти, висловлювати ідеї, спілкуватись для того, щоб наше місто під час війни і після нашої перемоги мало тенденцію до розвитку, а не до занепаду.
Представники силових структур запропонували своє бачення покращення безпеки у Чернігові. Зокрема, у боротьбі зі злочинністю і правопорушеннями необхідно збільшити кількість відеокамер.
Камери безпечного міста, вони дуже допомагають у розкритті тих чи інших правопорушень. Відповідно, патрульна поліція займається переважно адміністративними правопорушеннями. І відповідно, чи це є зникнення з місць дорожньо-транспортної пригоди, чи це додатково є доказова база у складанні тих чи інших правопорушень.
Окрема тема – безпека в навчальних і дошкільних закладах та облаштування там укриттів. У Чернігові з цим є проблеми, в яких напередодні пересвідчився під час ознайомлення начальник міської військової адміністрації. Незабаром після ремонту укриттів відновить роботу ще одна чернігівська школа. Чи будуватимуть укриття у садках, в яких їх нема досі, питання не вирішене. Діти з цих садочків влаштовані в інші дошкільні заклади.
Є заклади дошкільної освіти, в яких станом на сьогодні, як ви були в 38-му садочку, нема ні підвального приміщення. В той же час обстежено, оглянуто, і керівник навчального закладу звертався до всіх суб'єктів господарювання, які є в найближчому доступі. Як говорить інструкція, в пішому доступі можливість використання, нема захисної споруди, найпростішого укриття, яке можна було б використовувати. Всі діти, які були в дошкільному закладі номер 38, за бажанням батьків були влаштовані в інші заклади дошкільної освіти міста Чернігова. Це стосується також садочків номер 4, номер 7, номер 50, 56, 66, 72, 27.
У Чернігові цього року створять сучасну автономну систему оповіщення. Допоможуть з цим іноземні партнери. Подробиць поки не розголошували. Цілком можливо, що у місті можуть укріпити бетонними конструкціями скляні зупинки. Принаймні, така пропозиція була озвучена на нараді, наприкінці якої деякі учасники помітно розхвилювалися.
Вам погано? Все добре? Якщо погано, можете вийти. Все добре?
Посилення безпеки і оборони вимагає не тільки стратегії, а й фінансів. Торік на це пішло майже 100 мільйонів гривень, то на 2023 рік виділені мізерні суми.